Привіт! Зараз розповім про настільну гру. Епічна магічна заруба бойових чаклунів. Битва при горі Череповерла. Бойова гра, де від 2 до 6 гравців будуть змагатися при горі Череповерла. Дика трешова гра для дорослих з приколясами і де ви можете одне одного. І доволі рандомна. Кожен з вас обирає собі одну з ролей. Тут в нас є хтивий ЛГБТшко, принцеса Тіндерева та її хтиворіг та багато диких інших ролей. Ви набираєте собі картку з закляттями, кожен раз формуєте закляття. Закляттями атакуйте одне одного, кидаючи кубики. І у вас випадають такі закляття, як Альфачинський ГМОшний шрекувач, Івано-Купальський русорізний інфернапад. Також тут є окрема колода скарбів, балон з живчиком, <laughs> фут фетишкари, статуетка хахрюкера, намисто сперматоксикозу та багато інших штук. І це фанова проста настілка, на якій ви просто можете одне з одним. Ви граєте до двох перемог, але можете закінчити і пошвидше.